Sup, girl?
Колись, коли мені було шістнадцять років, я займався дуже цікавими речами. Бабка розповість вам cool story, чекайте. Колись, коли мені було шістнадцять років, я займався дуже цікавими речами, а саме дослідженням оранжевого сайта. І там я знайшов те, що мені дуже сподобалось. Новела про масажистів. Але пограти тоді я в неї не зміг. Я просто погано знаю English, а вона на English. І так би я не пограв би в неї, але доля вирішила дати мені знак, що мені воно треба, показавши мені екранний перекладач. Після цього я насолоджувався розмовою зі своїм крашем. Райська насолода. <clears throat> Перепрошую. На дворі листопад, ну, взагалі-то вже грудень, вдарили перві морози, а на душі холодно, бо нема кому гріти її. Але я це виправлю, розповівши вам про яойну новелу, де красиві хлопчики не тільки спину розімнуть, а й натруть вам тепла у вашу самотню душу. В прямому сенсі. Наш головний герой Томокі Накамато живе в місті,
Морнінгвуд, блять.
являється трудоголіком, який не любить розслаблятись, працює в банку бухгалтером. Ми попадаємо в момент, коли Томокі захотілось чогось новенького, якось урізноманітнити своє життя, бо ця доросла рутина, аля п'ять днів       єбашу і два дні висипаюсь, його трохи зає. Запізнюючись знову на роботу, він зіткнеться з хлопцем, який вручить визитку до спа-сервісу. Томокі зробить вигляд, що йому цікаво, і пошурує на роботу. Там його зустріне сцена, де один малий намагається взяти кредит на навчання, але йому відмовили про таку послугу, так як він ще малий для цього.
Ти що, йобнутий?
Потеревенівши з Хісамі, теж працює з нами в банку і має свої скелети в шкафу, ми починаємо працювати. В один момент до нас підійде наш бос і скаже, що нам доведеться затриматись, бо одна рижа падла накосячила з документами. Цікаво, аж хто ця рижа падла? Проробивши до вечора, бос нам дає кешбек, такий солідненький. Томокі, збираючись додому, нащупав себе в кармані ту саму картку, яку йому дав незнайомець. Хісамі трошки потролить нас, бо це місце славиться своїм щасливим кінцем. Томокі не розуміє, про що це він, а Хісамі каже, щоб він сходив і сам дізнався. Ну, ми пішли і потрапили якраз в день відкриття. Прийшовши туди, нас зустрічає мила дівчина під іменем Тара. Вона являється власником цього спа-центру. Перекинувшись словами, Тара гукає хлопців, які нам і будуть робити масаж. Як можна помітити, один хлопець дуже схожий на нашого боса. Він ним і виявиться.
Він про це сам скаже. Давайте я тепер вас з ними познайомлю.
I serve.
I'm stubborn.
I'm shy.
I put a whole bag of jelly beans up my ass.
Першого хлопця звати Сода Кабаяші, гіперактивний хлопець, якому трохи не пощастило з сім'єю. Він самий молодий із цієї компашки. Для мене це повний прольот. Того що, по-перше, він школяр, а по-друге, однієї причини вам вистачить. Угу. Другого хлопця звати Ремі Свенсон, модель з холодним серцем, який любить тишу та спокій. Мовчуни це, звісно, класно, але, на жаль, не для мене. Третього хлопця звати Ковід... Ой, щось не та картиночка, господі.
Я нашов этот ковід дев'ятнадцять. <laughs> Короче, так персонажа звати, excuse me, неудачно.
Ковід Чаяріт. Працьовитий хлопчина, який любить смак інтиму. <laughs> Працьовитий хлопчина, який любить смак інтиму, і він цим пишається. В свої б шістнадцять я б точно віддався би йому, але так як мені вже давно не шістнадцять, і я трохи дізнався його бекграунд, я тепер обминаю його стороною. Того, що він живе є, а четвертого хлопця, хоча я його називаю Дедді, звати Ральд Шварц. Дівчатка, я намагаюсь тримати себе в руках. Добрий, жартівливий і працьовитий хлопчина, в якого трабли з батьком. Він у нас із багатої сім'ї. Це вже моя зупиночка. Тара показує список масажу, і ми можемо вибрати когось одного. Потім з'являться іще три персонажа, але про них пізніше. На даний момент у нас є чотири види масажу. І спочатку фу, е, тобто фіг знай ху із ху. Але я тітя добра, тому тримайте підказку. Мій вибір пав на Ральда, як тільки я його побачив. Бо в останній час я щось ловлю horny момент з брюнетів і на очкастих качків. Підготувавши кімнату, Ральд починає свій масаж. Він помічає, що наше тіло напружене, і питає, чи небагато він дає роботи. Розповідає він іще, що масаж – це його хобі, завдяки якому він і розслабляється після робочого дня. Ви, до речі, прикиньте, нам розкажуть про масаж, тобто вам пояснять, для чого то все.
Ось, о, мій стиль масажу націлений на сухожилля та м'язи навколо суглобів. Ахуєть, я ще розвиваюсь в новелах, їбать. Я прийшов подеградірувати і подивитися по.
Настає момент, коли Томокі питає про щасливий кінець. Ральд здивувався, але вирішив показати цей кінець, почавши роздягатися нам. Але до хот моменту не дійшло, так як ми трішки бідні.
Ты нищая, блядь.
Нам потрібно десь тисячу мані. Я вже був готовий розчехлити свою карту, але, на щастя, оплати карти тут немає. Зате я натурою.
Коротше кажучи, у нас з'явилася мотивація. По секрету скажу, що одного дня вистачить, щоб накопити тисячу мані. Ідучи додому, нам дзвонить Хісамі і каже: Що, не побачив щасливого кінця? Халух, але не хвилюйся, братан, допоможу я тобі. Завтра у вісім прийду і роз'ясню, як мужика приборкати. Чао, какао. Наступного дня Хісамі розкаже, що безплатний дішлек саке може бути тільки у дуже збудженого жеребця. Що я щас змолов? Сам не зрозумів. Нам потрібно налагоджувати відносини. Так що запасаємося грошима, знаходимо бариг і трохи сталкеримо мужиків, щоб знати, де їх можна зустріти. Мій фаворит буде знаходитись в банку. Логічно, бо він же зараз нинішній начальник. Справа буде серце, і воно буде зафарбовуватись, дивлячись на те, як ви будете підкатувати до вашого фаворита. Коли серце буде одного кольору, це означає, що вам відкриється катсцена, де ви зможете дізнатися історію вашого краша. В наступну п'ятницю ми знову приходимо в спа-сервіс, і там стається щасливий кінець. Таких ракурсів я ще не бачив, ще й гроші не взяли. А тепер обережно і уважно. В хот-сценах будуть варіанти відповідей, і від них залежить, чи швидкий кінець буде, чи довший.
Стараюся отримати ручну роботу від мого боса. Ой, бля.
Handmade, ручна робота.
Швидкі руки справді хороші. Тертя. Тертя зближує нас, сила трения, bitch. Ні, не так і сила трения в яой мангах, bitch.
І що я можу сказати про цей щасливий кінець? Ну, <laughs> це було цікаво. Це ще, знаєте, там і озвучка додавала такого прекрасного смаку цій сцені. Да, тут є озвучка японська і англійська.
Те, що хочеться чути завжди. Блін.
Після такого гарячого масажу нас нахуй з ніг збиває слоненя, у якого на голові чоловічі трухани. Такого кіно я ще не бачив. Тара скаже, що це талісман спа-центру і звати його Кача. Томокі пересрався з того, що слоненя може говорити, але Ральт каже, що він не розмовляє.
Єба.
Ми дуже сподобалися слоненяткові і хлопцям, тому Тара робить нас віп-клієнтом. Льо, як добре. Це зараз я розповів вам про демо-версію гри, яка є в Стімі. А далі піде розповідь про повну версію. Якщо не хочете зловити спойлер, вимикаємо. Але якщо вам цікаво, що буде далі, а качати гру лінь, я вас виганяти не буду. Після робочого дня, повертаючись додому, Томокі бачить хлопця, який лежав на автобусній зупинці. Розбудивши його, хлопець розповість, що з ним сталося. Коротше кажучи, приїхав працювати, а в нього все з і він заблукав. Нагодувавши хлопця в кафе, ми показуємо дорогу до спа-центру, бо саме туди він приїхав працювати, але, як то кажуть, карти не склались. І ми розійшлись. Відтепер у нас з'являється ще один кандидат на наше серце.
Welcome to the club, buddy.
Ленга Валентайн – оптиміст, працьовитий і любить смачно поїсти. Знову ж не попав під мою кандидатуру, хоч він і старший Соди, але не сподобався характером. В наступну п'ятницю ми приходимо до спа-сервісу. Тара розповідає, що сьогодні в них спеціальний івент, пов'язаний з гарячими джерелами. І так як ми віп-клієнт, нам дозволяють прийняти в цьому участь. І ми погодились. Є ще варіант піти до Ленги на масаж, але мене не цікавить. Мій вибір очевидний. Ми з Ральдом підемо в іншу кімнату, де буде масаж, а потім є. В кімнаті стане настільки гаряче, що Томокі вирубиться. Проходячи гру далі, в сюжеті з'явиться якийсь майстер, який став спонсором спа-центру, і ще з'являться два брата-близнюки – Окі і Окан Адана. Окан більш активний хлопчина, а Окі пасивний. Окі мій іще один фаворит, але я промовчу про нього. Це тотальний спойлер. Пропускаємо цю робочу рутину і переносимося до свята. Нам дзвонить Хісамі і каже, що завтра фестиваль Сонкрат. Томокі вирішує туди піти. Заодно, може, якщо там будуть хлопці, дізнатися, що ж це за фестиваль то такий. Наступного дня ми приходимо на фестиваль, і як неочікувано, там були хлопці. На цьому фестивалі бажано бути мокренькими. Від води. Так як почалися локальні змагання, хто вийде сухим із цієї битви. Так як я йду по вітки з Ральдом, він нас прикриває собою, і ми бачимо таке хот видовище. Знявши свою мокреньку футболку, Ральд вирішує піти на пролом і цілує нас.
Яс! Яс!
А з ним ще прийшов стоячий момент. Тому знаходимо тихе місце і насолоджуємося смаком інтиму.
З величезним задоволенням.
Надіюсь, ви пам'ятаєте, що нам потрібно закадрить хлопця. Нагадую, що це нам дає можливість потроху зібрати шматки історії персонажа. Коли серце буде вже червоним, вам відкриється катсцена, де ви отримаєте не тільки текст, а й картинку з голими чоловіками. В цій катсцені Ральд розкаже, що батько вже вибрав жінку для нього, але, на жаль, він трохи по другій темі. Хоча з батьком є таке цікаве доповнення. Угу. Насправді Ральд багато що приховав від батька, навіть те, що він працює в спа-сервісі. Після невеликого самокопання Ральд зробив нам пропозицію на те... Ну, на те саме. Гарячі обійми і аромат інтиму. Як же корисно ролити з Character ей ай. Цензура там супер. І ми пішли робити це в кабінеті Ральда. Я був в шоках, як із тієї сцени з Каталіни, де пробували смаколик на яхті.
Поїли, блядь, мобільне.
Хоч Ральд сказав, що кімната не пропускає шум, я все одно боявся, що якась падла вірветься і застане цих дебілів. Але все обійшлось.
И слава богу, нас травить.
А тепер я затикаюсь, але скажу, що може вас очікувати далі, якщо ви захочете це пройти. Це у нас, так я відкрию списочок, почекайте. Це відпочинок на пляжі, косплей-вечірка, тройнічок, стекло і розкриття майстра. Ну і ще там викрадення людей, падіння акцій, ну то таке нецікаве.
Що я скажу під кінець? Ну, звісно ж, мені сподобалось, ну йо. <laughs> Це був незвичайний experience, який скрасив мені дні, коли до виходу Вуви залишилось пару днів. Звісно ж, мінуси є. Це рисовка, яка в деяких містах відрізняється, озвучка, яка в основному це говоріння якихось фраз, імен та стонів. Але для мене ці мінуси не завадили отримати задоволення від гри. Діалоги, в принципі, нормальні, хоча нотка душності є. Але що я хочу від новели? І саме головне, Чік-Чирік написаний добре, а картинки додають в ці сцени особливий смак. Ставлю їй дев'ять із десяти. І на цьому можу сказати, що моя підліткова мрія збулась, і я цьому радий. Ну а вам, я надіюсь, сподобалося це відео. Так що буду радим вашим лайкам, коментарям і підпискам. Якщо ви грали в цю новелу, то напишіть, хто ваш фаворит. Цікаво просто. Всім bye-bye!